Всім привіт! Ви на каналі Lady Jylianka! Сьогодні я хочу вам зробити обзор на мій гідроскутер. А перед тим, як ми почнемо відео, я вам хочу вас дещо попросити. Якщо ви вже не підписались на мій канал, як то не підписались? То давайте під відео нажимайте на червону кнопочку і підписуйтесь. А ще нажміть на дзвіночок, щоб не пропустити мої відео і їх побачити першими. І перед, ну, ще я хоч я устрою вам конкурс. Е, так що дивіться відео до кінця, і я вам все розкажу подробно про конкурс. І так, почнемо про мого гідроскутера. Давайте. І так, мій гідроскутер золотий, як ви бачите, такий золотистий. Е, Я не знаю, що це за модель, але бувають різні гідроскутери. Тут у мене є ультрафіолетова, ну, такі ультрафіолет, як сказати, ну, такі фари ультрафіолетові. Вот, такий гідроскутер. Тут ми стаємо ногами. Отак стати, ну я його ще не включаю, потім включу. Тут у нас е, є оця штучка, це є в нас заряд. Показує заряд, а отут, так, коли відчуває гідроскутер, що на нього хтось став. Він сам дуже тяжкий такий, ну я вже привикла до нього, на перший раз він дуже тяжкий. Тут у нас, е, отут у нас воно, де тут? М, а от. Тут, а, зараз, зараз не можу показати. Тут у нас включається, а тут а, зарядне устройство. Коротше, Bluetooth можна ще підключити, музика може на ньому грати. От. Е, на гідроскутері я дуже швидко навчилась кататись, тому що ті, дітям це легше до нього привикнути. Але вже дорослим трошки треба постаратись. Так що ще хто хоче побачити відеоурок, як кататись на гіроскутері, тоді ставте лайки і пишіть в коментарях плюсики. Тоді я точно знімлю відео, відеоурок, як на ньому кататися. І так, давайте я включу і покажу, як він виглядає включений. Ага, ще знизу у нас. Я його переверну і покажу. Тут у нас е, динамік. Тут динамік у нас він грає. Тут все показано, що не можна з ним робити, як було так. Таким показано. Так. Давайте я його включу, він дуже голосно включає, тому я так знизу динамік прикрию.
Bluetooth mode.
Ось. І загоряється в нас тут зелена кнопочка. Ну, батарея покаже, що воно заряджене. Якщо воно починає мигати, воно розряджується. А якщо вже червоне, ставте на зарядку.
Дивіться, я не буду ставати, просто покажу. Дивіться, поставимо руку. Бачите? І воно у нас тут ультрафіолет світиться. І коли відчуває руку, воно може і червоне. Давайте я стану, просто покажу. Ногою. Бачите? Воно червоне, наче не відчуває. Там зелене має загорятись. Ай, можу впасти. Коротше, не буду ставати. Якщо його нахиляти, тоді там буде горіти червоне. Якщо ставити руку, ну, наприклад, другу руку, воно має загорітись, як я казала, зелене. Виключити там же на ту кнопочку, де я показувала. Дуже просто виключилось. І все. Як і обіцяла, в мене в кінці відео буде конкурс. Условия конкурсу дуже прості. Поставити під тим відео лайк, підписатись на мій канал і написати в коментарях, що ви участвуєте в конкурсі. Результати конкурсу будуть за тиждень. А який приз, я вам розкажу в кінці конкурсу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити ніякі відео, вступайте в групу ВКонтакте. І також добавляйте мене в друзі, я вас точно прийму. Я ж мені вас не прийняти. Може, я буду вам відписувати в коментарях і буду в повідомленнях з вами переписувати, якщо ви хочете. Па-па! Люблю вас!